Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, як ми вже говорили, сьогодні в нас в гостях на телефонному дзвінку дитячий психолог Дмитро Олійник. Пане Дмитро, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Дуже радіємо, що ви разом з нами. Ну і перше питання у нас, як у ранкової програми, як зазвичай проходить ваш ранок?
<laughs> Так, я теж дуже радий бути з вами. А як зазвичай проходить ранок, там нічого не міняється. Як донечка прокинеться, то одразу починаються справи, веселощі, пригоди, купа всього. <laughs> Тому зазвичай це якісь буденні штуки, типу приготувати щось, погратися і зібратися там по справах чи ще кудись.
Шумно і не сумно, наскільки зрозуміли, так?
Ну, весело, точно весело, так.
Дмитро, ми якраз, власне, сьогодні говоримо про виховання дітей. Трохи ми вже поговорили з нашими слухачами про становлення особистості і про важливість середовища, особливо батьків.
Угу.
І відомо, що чимало людей отримали негативний досвід у спілкуванні з батьками в дитинстві. От скажіть, будь ласка, чи можна пропрацювати оцей момент в дорослому віці на 100%? І якщо можна, то яким чином?
Ми не кажемо, що ми беремо щось з минулого і це стираємо з пам'яті і живемо ніби як з білого аркушу. На жаль, такого, ну, досягти це, ну, мені здається, що неможливо. Ми кажемо про те, що є якісь болючі речі, болючі спогади, можливо, якісь установки, патерни, котрі ми беремо з дитинства <clears throat> і несемо їх вже в дорослому житті. І для того, щоб того позбутися, якби це банально не звучало, трансформувати в щось нове, ми зазвичай звертаємось до психотерапевтів, до психологів. І крок за кроком, цеглинка за цеглинкою будуємо щось нове в собі, котре не схоже на те, що було, те, що мені не подобалось, а те, що мені тепер подобається, те, що я хочу нести, і те, що я хотів би або хотіла би передати своїм дітям.
Дуже дякуємо за відповідь. А от якщо дивитися зі сторони батьків, які моменти роблять прірву між ними і дітьми?
Зазвичай це те, що батьки не розуміють свою дитину. Вони не розуміють, чим вона живе, що вона слухає, з ким вона дружить, що вона робить. Тобто не те, що я не можу це зрозуміти. В більшості випадків це я не хочу це розуміти. Та це щось нове, це щось, ну, мені не подобається, це якісь там Танці, що це за танці. Тобто іде дитина та щось хоче показати, там вперше, вдруге, там щось новеньке їй подобається. Та? І батьки часто, вони, ну, насправді вони дуже зайняті, правда? Купа справ, купа всього треба зробити, та, і тут ще дитинка підходить, показує якийсь танець, та, і десь там в телефоні чи просто десь вивчила.
Так.
Та. І не у всіх батьків є на то час, та, подивитись, то оцінити. І вже такий, як трошечки йде розрив. Та. Що далі відбувається? Дитина приходить там з якоюсь проблемою. Батьки часто намагаються одразу врятувати дитину, дають якісь поради, дають якісь настанови, там, можуть навіть знецінити проблему, там, почати свій досвід розказувати, хоча дитина ще не розказала про свою проблему до кінця. Таким чином, та, дитина не чує, що її слова, її потреби важливі, її, як це сказати, її досвід, та, він такий, ну, виростеш, там, зрозумієш, там, або якісь, якщо знецінення додається, то тоді прірва стає більшою, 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 і таким чином довіра зменшується, і дитина менше підходить, дитина закривається, дитина, ну, намагається не контактувати. Навіщо, якщо мене не розуміють?
Дмитре, дякую за вашу відповідь. У мене виникає таке питання.
Угу.
От, наприклад, допустимо, гіпотетичний батько, гіпотетична мама зараз нас слухає, чує себе, от розумію, от це про мене, так?
Так.
І вже дитина доволі доросла, вже в такому підлітковому віці. От, якщо батьки усвідомили свої помилки, от скажіть, Дмитре, яким чином відновити втрачений зв'язок з дитиною, як кажу, особливо з підлітками? Як відновлювати цю довіру?
Це теж шлях. Це такі самі маленькі кроки, та як ви віддалялися, так само ми навіть ще повільніше йдемо один до одного. І буває часто, що підлітки до мене на консультації приходять і кажуть, що все, там, я не хочу з ними мати справу, я хочу з'їхати, я хочу те-то, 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 от все, я хочу від них відокремитись, <clears throat> бо вони отакі, отакі. І там через деякий час я собі дозволяю таке питання, кажу, а якщо батьки почнуть змінюватись, якщо вони почнуть краще тебе розуміти, якщо вони вибачаться за якісь свої помилки, та, і будуть дійсно працювати над стосунком, чи ти хотів би або хотіла би, щоб цей стосунок все ж таки став міцніший? І більшість, ну прям відсотків 90 по відчуттях, підлітків кажуть так, це було б дуже добре. Та, хтось починає плакати, хтось починає там, ну, казати, от як було б добре, якби там тато на мене не кричав, а там за оцінки, а підходив би і питав там, як ти, як твій день, взагалі не торкаючи школи, бо багато підлітків, вони, ну, що мені кажуть, я їм цікава або цікавий тільки через оцінки. Все інше ніби їх там, ну, просто не хвилює. Та? Що в школі? Все, на тому. Ось, тому для того, щоб відновити зв'язок з дитиною, дуже важливо визнати свої помилки, поговорити про це з дитиною, з підлітком. І ну, точно було б хорошою ідеєю звернутися до дитячого підліткового психолога. Якщо це проблеми якісь, що йдуть з самого дитинства цього дорослого, розумієте, те, що десь там, наприклад, в моїй сім'ї там тато там мене лупив, тому я луплю свою дитину. Ну, на жаль, дуже часто так відбувається. Та? То я йду тоді як дорослий до дорослого психолога, пропрацьовую всі ці речі, як ми з вами проговорили на початку. Ось, і тоді мені вже легше справлятися з подібними емоціями. Слухати, не перебивати, не лізти з якимись порадами. Слухати, бути з дитиною, проводити час, мати спільні ритуали. Багато підлітків під вечір, вони із задоволенням лізуть під бочок пообійматись, якщо там довіра ще, ну, навіть де не дуже багато довіри, все одно вони прагнуть під вечір <laughs> десь підлізти під бочок. Пригорніть, обійміть, цьомніть, можливо, запропонуйте щось обговорити, почитати. Такі маленькі кроки вперед, і я гадаю, що все у вас вийде, дуже вам того бажаю.
Дуже дякуємо за відповідь, але от ми говорили, знаєте, сьогодні про різні сфери життя дитини, так, і одна з таких основних сфер – це все-таки школа, так, і дуже часто в школі існує така штука, як несприятливе середовище, так, там можуть бути і булінг, і проблеми з вчителями, і відсутність друзів, але часто діти про це не говорять.
Угу. Так.
От як батькам розпізнати проблему і допомогти дитині?
Дуже гарне питання, дякую. Перше, ми дивимось на такі емоційні сигнали дитини. Вона може про то не говорити, але вона точно про то може думати і відчувати. Та? І ми тоді дивимося, дитинка якась, може, сумна прийшла, дитинка, може, десь закрилася в кімнаті, дитинка, може, не вийшла повечеряти. Та? І тоді ми точно не тиснемо, та? Ми точно тоді не кажемо до останнього, що давай мені розкажи, що там відбувається. Ні. Ми перші там якісь, якщо ну, з довірою не дуже, там, <clears throat> якщо довіра нормальна, ну, дитина, скоріш за все, там, поділиться, якщо її це дійсно дуже сильно турбує. Якщо довіра так посерединці, то ми так спостерігаємо спочатку. Якщо ми бачимо такі основні симптоми, та, там, можливо, навіть десь помітили якісь порізи на шкірі, десь помітили, що дитина там не може заснути або прокидається. От такі дуже яскраві сигнали, тоді ми там день-два спостерігаємо, потім підходимо, там, я бачу, що ти там ходиш сумна, чи хочеш ти про це поговорити. Та? Тобто ми не накидаємо, що там вже сталося, там, що там в школі, якісь знов проблеми. Ні, чи ти хочеш про це поговорити? І якщо дитина чує цю фразу, вона може одразу не сказати, та, але вона вже чує, що ви на її боці, що ви хотіли би її почути, і, скоріш за все, вона до вас підійде. І таким чином ми даємо їй розуміння, ти будеш почутий, ти будеш помічений, я тобі допоможу. І якщо ми кажемо про молодшу школу, то там не треба день-два чекати насправді. Ми там одразу підходимо, бо там діти більш балакучі, більш такі, що розкажуть, або зв'язуємося з, як це називається, класним керівником, класною керівницею, та, і намагаємося зрозуміти, що відбувається. Бо там до 10 років краще допомагати дітям в цих конфліктах розбиратись, не тягнути, бо багато хто, на жаль, не приділяє тому уваги, і діти по декілька років ходять в колектив, котрий є деструктивним для неї. Якщо це підлітки, то вони прагнуть більше автономності, вони прагнуть, щоб вирішити все, щоб їх не вважали там, все, знаєте, як ябідами, шістками, крисами.
Угу.
Ось, тому тут треба бути такими більш делікатними. Але якщо ми бачимо синці, якщо ми бачимо якісь, не знаю, там, дитина там, ну, дійсно дуже пригнічена, засмучена вже по декілька днів, то ми точно йдемо до неї і намагаємось м'якими методами, що тебе турбує, я можу тобі допомогти, чи можу я там зв'язатись з твоїм керівником, допомогти і розказати, що відбувається. Бо булінг терпіти – це означає, що ми даємо на це дозвіл, даємо добро тому, хто той булінг вчиняє. Так не може бути.
Дмитре, а якщо говорити про якісь, наприклад, ті самі гуртки або ж секції, так?
Так.
Підкажіть, як допомогти правильно дитині обрати напрямок для розвитку? Чи варто підтримувати бажання дитини експериментувати? Ну, от, наприклад, візьмемо, до прикладу, мою маму, так? Особистий досвід. Вона мене віддала з раннього віку в музичну школу. Я страшно ту школу не любив, страшно не любив, але для мами це було важливо, тому я й ходив в ту музичну школу. От Чи, ще раз повторю, чи варто підтримувати бажання дитини експериментувати з різними гуртками і секціями?
Угу. Точно варто. Бо якщо дитинка ходить кудись для того, щоб мамі було добре, то це, ну, скоріш за все, не приносить дитинці задоволення, вона відчуває якийсь тиск, провину, якщо пропускає, якщо їй не подобається, ще щось. Ось тому ми завжди відкриті. Чим би ти хотіла, хотів би займатися? Не знаю, там, або там футболом хочу. Окей. Записались, подивились, не сподобалось. Ага, давай подумаємо, що тобі не сподобалось. Ну, там тренер так кричав на мене, я злякався. Ага, ну дивись, тренер, йому треба донести там інформацію. Там, да? Сьогодні біжимо отаким чином, і він там відкритий простір. Давай ще разок спробуєш, якщо дійсно тобі не буде подобатись, все, підемо на інший футбол з більш спокійним тренером. Окей, окей. Походили, не сподобалось. Слухай, там, ма, хочу, може, там помалювати. Або там трошки ускладнюємо ситуацію. Син приходить до тата, каже: тато, буду я художником чи там, не знаю, ну, щось там творче танцювати, та? То тато в жодному разі не каже, та який художник, ти що, це ж жіноче, це ти що, дівча, ні, так не може. Ні, ми кажемо, окей, давай ти спробуєш, давай. Тільки ми можемо тут, якщо це вже підліток, ну там 10, 11, 12 плюс, ми кажемо, дивись, я взагалі супер за, та, може ти знаєш, куди вже ти хотів би піти, та, і вони можуть сказати, там, в мене Сережка ходить там отуди-туди. Ну, давай, Сережка, буде весело, та. Якщо не знає, окей, давай разом пошукаємо, та, тобто, щоб це не лягало на плечі батьків, що ще знайти гурток, домовити, ще щось, а ми тут робимо спільну діяльність, можливо, агітуємо підлітка, щоб він там сам подзвонив, чи там, не знаю, написав, що почом. І це ми, знаєте, теж даємо таку, як, ну, просто досвід, та, як це все це відбувається. Бо ще якщо пошук гуртків на батьків звалювати на 100%, ну, це може бути дуже важко. Ось, тому експерименти підтримувати точно треба в будь-якій кількості, бо це, ну, це цілий пошук. Це як, ну, це нормально, що я прийшов, мені щось не сподобалось. Там, ми не звинувачуємо дитину, ми намагаємось знайти причину, що саме, намагаємось цю причину прибрати і намагаємось знайти те, де їй або йому буде найкомфортніше. З труднощами, так, будуть труднощі. Там десь щось не вийшло, може бути там смуток чи якісь думки, там, що в мене не вийде. Але ми ці труднощі, а давай спробуємо це теж подолати. Як ти гадаєш, як це може у нас з тобою вийти, там, якийсь план скласти, давай так, давай сяк. Бо часто буває, що приходить там дитинка на якийсь там спорт, наприклад, Раз трудність, два трудність, все, точно не буду ходити, і раз тут було трудно, складно, то і там буде складно. Ні, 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 так не підходить. Давай трошечки ще спробуємо. Ага, все, бачу, точно не пішло. Тоді не пішло. Так? Тобто, щоб ми, знаєте, не з першого разу дитинка, ну, якби не покладала руку, бо життя таке, що воно буде питати у нас, та? Саме життя питати, як ти вирішуєш ці проблеми, та що ти з ними робиш.
Угу. Угу.
Якщо я всюди складаю руки, то буде, знаєте, накопичуватись ці проблеми, і чим їх більше, тим складніше з ними поратись. Ось.
Але ось, знаєте, одразу хочеться зачепити так іншу крайність. Та? Є діти, які і туди, і туди, і туди хочуть.
Так.
Але ось є діти, яких нібито нічого не цікавить. От що робити в цьому разі? Як заохотити якусь допитливість і чи варто це взагалі робити?
Тут можемо дивитись з декількох сторін. Якщо дитину нічого не цікавить, і ви бачите, що в неї зникає апетит, погіршується сон, якщо в неї така пригніченість, якщо в неї такі проскакують думки про себе негативного характеру, ми можемо дивитися навіть в бік депресії. У дитини може бути депресія. Там, зараз її діагностують, там, починаючи навіть з 4-5 років, на жаль. Ось, в мене зараз купа підлітків приходять саме з подібними симптомами, він нічого не хоче, тільки сидить, грає в комп'ютер, починає розпитувати те-то, те-то, потім скеровує до психіатра, депресія там низького помірного ступеня. Дуже багато такого зараз. Це перший варіант, що може бути. Другий варіант те, що дитина, ну, умовно, втомилась. Та? От вона ходила, ходила, все перепробувала, і зараз їй просто цікаво там гуляти з друзями і нікуди не ходити на ті гуртки. Окей, ну, теж добре. Та? Третій варіант, дитина взагалі нікуди ніколи там не ходила або походила декілька разів, але стало складно, все, не буду ходити, в неї цей досвід сформувався. І вона, як більшість підлітків, дітей, починає себе реалізовувати в телефоні чи в комп'ютері. І <clears throat> проводить там дуже багато часу. На жаль, більшість часу без батьківського контролю. І формується залежність, формується звичка проводити там час. І батьки, звісно, через якийсь час починають ну, звертати на це увагу, та, що дитина там і оцінки просіли, і ну, от щось не те. Та, дивимось, ага, телефон. Не звинувачую телефон в усіх бідах, <laughs> зрозумійте правильно, та, але зазвичай, що нехотіння кудись ходити, воно упирається в те, що дитина дуже багато часу себе реалізовує в телефоні або в комп'ютері. Нащо кудись ходити? Я можу там поспілкуватись, пограти, повеселитись, досягнути чогось. Там є купа прикладів цих стрімерів або Наві, ця команда наша кіберспортивна, котрі там заробляють гроші, вони цим апелюють, кажуть, я не буду вчитись, буду грати, та, буду я там стрімити. Ось, тому тут постає дилема, та? Якщо ми щось забираємо, та, у дитини, ми повинні щось дати, але дитина нічого не хоче. І тоді треба проявити таку <laughs> креативність, домовитись, можливо, кудись на одне заняття. Давай, найближче, найлегше, найпростіше, куди б ти хотів, куди б ти хотіла. Та? Не хоче. Окей. Давай тоді спробуємо просто ввечері прогулюватись, та? Або ти сам будеш виходити гуляти, щоб була хоч якась фізична активність. Нічого не хоче, нічого не працює. А якщо є друг або подруга, та, там, а куди вони ходять? Ну, туди-то, туди-то. Чи хотів би ти? Та ні, не хотів. Що ж далі робити? І далі <clears throat> багато батьків, вони починають ставити ультиматуми. Та? Якщо ти не підеш, то я в тебе там заберу, заблокую, ще щось. Та? Довіра зменшується, контроль збільшується, конфлікт, конфлікт, конфлікт. Та? І потім там з-під палки дитина йде кудись і знову ж таки їй там може не сподобатись. Прийшов для того, щоб мама там відчепилась. Що ж тоді робити? Та? Ну, тоді вмикається справжня дипломатія. Та? Це може бути, знову ж таки, психолог, <clears throat> така третя особа, не заангажована. Та? І оця дипломатія може, знову ж таки, включати, що я розумію, що тобі не хоче, я розумію, що тобі тут весело, я, таке, знаєте, повне емоційне приєднання, повне розуміння, але ми завжди додаємо але. Але дивись, це там, ну, може погано впливати на те-то, те-то, на те-то, те-то, там, бачиш, бачиш. Ось. І, можливо, та, вам вдасться дитину змотивувати кудись ходити, але, ну, зазвичай, якщо чесно, це все ж таки закінчується провалом насправді. І тоді батьки дійсно вдаються до якихось ультиматумів, і на цьому етапі, знову ж таки, довіра і стосунок псується. Тому дуже важливо не допускати до того моменту, коли підліток вже загруз в іграх або в Ютубі, і ну, десь на півшляху, де він ще не загруз, та, його кудись розхитувати, десь ходити, десь водити, пропонувати крок за кроком, раз за разом, можливо, своїм прикладом давати, давай разом сходимо, хтось, ну, і не проти такого бути. Тому тут, ну, ціле мистецтво насправді. Сподіваюсь, що я от як міг детально відповів.
Ми дуже дякуємо, Дмитре, за вашу відповідь. Маю ще одне питання перед завершенням нашої розмови.
Прошу.
От скажіть, будь ласка, можливо, де проходить межа між достатньою турботою про дітей і гіперопікою?
Так. Турбота – це про підтримку розвитку. Гіперопіка – це про контроль, котрий звідки береться? Звісно, від батьківського страху. Та? Щось буде не так, щось, не знаю, я знаю краще, або страх, або тривога, або знецінення, або небажання відокремлювати від себе дитину, бо це теж може бути страшно. Ось, тому дуже важливо навчити дитину помилятися, приймати ці помилки, навчити дитину вирішувати самостійно якісь її проблеми, задачі, котрі вона дійсно може сама вирішити, давати їй більше відповідальності, вірити в неї. Та? Бо часто батьки кажуть оці ж фрази, там, я знаю, як краще, виростеш, зрозумієш, там, та що ти знаєш про це життя. Та? І тоді дитина, як, ну, є такі, що починають бунтувати, а є такі, що починають погоджуватись і, ну, дійсно, ну, так, тобі видніше, тобі край, так. Ну, таке, знаєте, як поникнення таке йде.
Угу.
Ось, тому дуже важливо, та, не бути щитом таким залізнючим, бетонним, не знаю, титановим для наших дітей, та, а навчити їх користуватися крилами, вірити в ці крила, давати там якусь силу, підтримку, щоб дитина могла сама будувати життя.
Щиро дякуємо. Дякуємо вам за такі прекрасні відповіді. Дуже дякуємо, що сьогодні до нас доєдналися. Бажаємо вам гарного дня, Божих благословінь і до наступної зустрічі. От у нас є позитивні коментарі, ми вам потім їх скинемо в контексті нашої розмови від наших слухачів.
Добре.
Теж гарного дня для вас, вашої сім'ї. До наступної зустрічі. До побачення.
До побачення.
Гарного дня, всього найкращого. До побачення.
Лише світло, лише добро, лише надія.
Radio Golos Nadii.